Приазовська громада пройшла складний шлях. Ми втратили багато, але зберегли головне – нашу спільноту. Сьогодні ми взяли активний курс на роботу з молоддю, бо саме вона формує майбутнє і вже зараз змінює світ навколо себе. Все почалося з ідеї, яку ініціювали учні Приазовського ліцею – створити місце розвитку і спілкування для однолітків. Так народився молодіжний центр «Оверсайз», де зустрічаються креатив, енергія та зміни. Разом із програмою «Апшифт» обладнали новий простір: меблі, техніка, зона відпочинку, інтерактив. Приазовська громада надала приміщення, технічне забезпечення, а молодь наповнила його життям. Тут кожен може бути собою і розкривати власний потенціал. У центрі вже реалізовано понад 200 подій. Ми говоримо про українське мистецтво, музику, культуру, історію. Працює кіноклуб, клуб настільних ігор, майданчики з медіаграмотності та кібербезпеки. Відбуваються живі зустрічі з поліцейськими, освітні курси, творчі майстерні та кулінарні батли. Оверсайз – це простір сили і дії. Молодь Приазовщини розвиває інтерактивні напрямки. За підтримки програми розвитку ООН в центрі створили STEM-лабораторію з 3D-принтером, віртуальною реальністю та робототехнікою. Тут можна не лише вивчати інновації, а й створювати їх власноруч. Розвиваємо і спортивний напрямок. За сприяння програми «Апшифт» оснащено сучасні зони зі спортивним обладнанням та тренажерами. У Приазовському хабі організовуються активності з досвідченими тренерами. Широку популярність мають змагання з дартсу, пауерліфтингу, настільного тенісу. Постійно розширює напрямки своєї роботи Приазовський освітній хаб. Підтримка в навчанні, підготовка до вступу, більше 150 культурних і просвітницьких заходів, майстер-класів та воркшопів за участі школярів. Активна участь молоді в театралізованих постановках, імпровізаціях та тематичних перформансах, які організовують педагоги, регулярні екскурсії та культурні походи, де спільні враження згуртовують учасників, зміцнюють відчуття належності до своєї громади. Влітку працює денний дитячий табір. Ми будуємо майбутнє вже сьогодні, разом з молодим поколінням. Бо коли молодь має крила, розквітає вся країна.